Привіт! У Києві міняють директора Київського державного художнього ліцею. І неочікувана така справа в культурно-педагогічно-освітній галузі перетворилася на великий скандал національного масштабу. Ну, принаймні, скандал у вузьких колах. Хоча, насправді, все, що стосується культури, мистецтва, і тим більше, коли це пов'язано з вихованням дітей, це насправді складає суспільний інтерес для великої аудиторії. Отже, що там відбулося? Київський державний художній ліцей, по-перше, що це таке? Це школа. Це загальноосвітня школа, але спеціалізована. Там вчаться діти з 5 класу, відповідно, там до 11 чи до 12 приходять. Тобто хтось приходить з 5 класу, хтось приходить з 8 класу. Це художній навчальний заклад і здобуває середню шкільну освіту, але з поглибленим вивченням відповідних навичок, пов'язаних з художнім мистецтвом, образотворчим мистецтвом, живописом, архітектурою і іншими, відповідно, навичками. Це старий навчальний заклад, йому там під 90 років, і от там зараз змінюється керівник. Попередній керівник, керівниця, вона була тривалий час очолювала навчальний заклад, ну, дуже давно, мабуть, час, в принципі, якихось змін, в тому числі в менеджменті, в управлінні. Ось, але неочікувано 1 грудня на посаду нового керівника, виконуючого обов'язків Міністерства культури, саме Міністерство культури керує цим навчальним закладом, тобто воно підпорядковано цей художній ліцей не Міністерство освіти, а Міністерство культури, і Мінкульт призначив нового директора Алевтину Кахідзе. В цьому відео я хотів би не стільки говорити про Алевтину Кахідзе, а скільки про її мистецькі смаки, які вона несе, які вона практикує і несе. І відповідно, що саме така людина з такими мистецькими смаками і уявленнями про прекрасне за рішенням Міністерства культури призначена керівником єдиного в Україні спеціалізованого художнього ліцею, який навчає дітей. Отже, перед тим, як далі коментувати творчість, політику нового керівника, принаймні в статусі виконуючого обов'язків, хотів би наголосити, що Київський державний художній ліцей – це, по-перше, державний навчальний заклад, а не приватний. Друге, він художній академічний навчальний заклад, не заклад сучасного мистецтва. Також це не приватний заклад Віктора Пінчука, наприклад, Або там заклад приватний, який фінансується коштом фонду відродження Джорджа Сороса, або Генріха Бьоля, або інших лівацьких фондів, пов'язаних з так званим сучасним так званим мистецтвом. А це саме державний академічний художній навчальний заклад. І отже, туди ставлять керівником Алевтину Кахідзе. Я хочу для початку показати, наприклад, малюнки Алевтини Кахідзе. Ваша увага на екран. І от, власне, це її Instagram, в якому ми можемо, от, власне, це пані Алевтина, і це її художні твори. Ну, от, власне, такий малюнок, такий малюнок, такий малюнок. Ну, мені здається, що тут слово малюнок є абсолютно недоречливим. Такий, несправедливість, unfairness. Тобто це щось про акціонізм. Безсумнівно, вона має дуже часто хорошу і правильну мотивацію, такими специфічними зображеннями вона привертає увагу до війни в Україні, в тому числі на міжнародному рівні. Тобто ми зараз не обговорюємо її... О, до речі, ще такий є малюнок. Ну, я думаю, що в цілому зрозуміло. Повертаємося на головну сторінку її інстаграму. Отже, ми зараз не обговорюємо про те, це доречна така діяльність, такий художній активізм, я б навіть сказав. Все має право, мабуть, на існування, і в тому числі такі малюнки маркером, вони теж мають право на існування. З такими малюнки маркером у мене є 5 дітей, з них двоє дівчат 6 і 8 років. Вони, в принципі, теж люблять от приблизно в такому жанрі малювати. Єдине, що у них трошки краще виходить, ніж в Алевтини Кахідзе. Я розумію, що це, можливо, не дуже об'єктивно, знаєте, і не дуже скромно з мого боку, але, на мою думку, мої доньки 6 і 8 років маркером малюють трошки краще, ніж Алевтина Кахідзе. Тут для справедливості я маю сказати, що пані Алевтина, вона має вищу академічну художню освіту і за різними свідченнями, в принципі, нормально вчилася і розуміє, що таке академічна художня школа мистецька, але її практика є от саме такою, і саме вона подібні твори, я все ж таки не можу собі дозволити це назвати мистецькими творами, але подібні креативні витвори презентує, позиціонує і асоціює з ними своє ім'я.
На що вона має безсумнівно право. Але йдеться про державну академічну школу, художній заклад, де навчають дітей. Питання в тому, що дитина не може навчитися, не можна дитину навчити грати на музичному інструменті, поки ти не надасиш їй відповідні базові музичні академічні знання, нотну грамотність, сольфеджіо, постановку голосу і почуття прекрасного. Я, звісно, про це зробив допис, і тут слід сказати, що коли її призначили 1 грудня, от людину з таким специфічним образотворчим жанром, постав справжній бунт батьків. І минулого тижня, кілька днів тому, батьки зібралися в відповідному художньому ліцеї, щоб оголосити свою незгоду з цим призначенням. Дуже важливо, що пані Алевтина Кахідзе була призначена поза конкурсом. Зараз нинішнє українське законодавство, в принципі, дозволяє в умовах воєнного стану робити кадрові призначення без проведення відповідних конкурсних процедур, але все рівно це призначення, тим більше от такої персони, вона викликала багато запитань. Воно викликало недовіру, м'яко кажучи. Недовіру, тому що це без конкурсу, недовіру, тому що це просто страхти-барахти без попередження, це стало як грім серед ясного неба. Недовіру, тому що людина, яка прийшла керувати академічним державним художнім навчальним закладом, але сама в своїй нинішній діяльності не займається академічним живописом. І організацією, до речі, заходів в академічному живописі. Ладно, вона б сама не займалася, але вона займається освітнім процесом або організацією заходів, пов'язаних з відповідним освітнім виховним процесом. Ні, вона не займалася дітьми, вона не займалася освітою, принаймні з того, що відомо з публічних джерел. Ну і займається достатньо специфічним малюванням маркером на папірцях. І от, звісно, навчальний педагогічний колектив гостро сприймав це, і батьківський колектив гостро сприймав це своєю категоричною незгодою. Була зустріч, зустріч була напружена, емоційна з батьками. В описі під цим відео я, до речі, залишу посилання на відео, інтерв'ю, які були записані, вони також опубліковані на моєму каналі, інтерв'ю, які були записані з батьками або там ще з іншими представниками, які були там на тому місці, які заявляли свою позицію, які у них претензії, зауваження, знову ж таки наголошую, не особистісного характеру до пані Алевтини, а концептуального характеру, бо це розмова про прекрасне в принципі. І відразу, коли я про це написав, і багато хто інших написав, почали з'являтися коментарі незгоди, що типу ви нічого не розумієте, це так зване сучасне мистецтво. Друзі, ну повірте мені, я розумію, що таке сучасне мистецтво. І ну, не треба всіх мати за дурнів. Тобто сучасне мистецтво Воно дуже часто є абстрактним, безсумнівно, воно є іноді навіть безформеним, воно не завжди є класичним, але воно може бути прекрасним, воно може бути цікавим, воно може викликати емоцію «подобається». До речі, один з ключ... А мистецтво – це про, в тому числі, не лише, але в тому числі про естетику, особливо, коли ми говоримо про дітей, підлітків, яких ми виховуємо. Отже, перед тим, як діти або дорослі люди почнуть займатися сучасним мистецтвом, почнуть займатися акціонізмом, посиланням різноманітних меседжів через свої художні твори, вони перед цим мають навчитися малювати. Проблема велика сучасної культури або так званого суч-арту, сучасного мистецтва, полягає у тому, що там завдання послати меседж, сказати щось пафосне, є важливішим, ніж просте завдання намалювати або створити гарний художній твір. І коли то така концепція пропонується дітям, у них дуже часто складається хибне уявлення про прекрасне і хибне уявлення про художню майстерність. Саме тому в процесі виховання і навчання художньому мистецтву діти і підлітки мають спочатку оволодівати класичними академічними художніми навичками. Вони мають вчитися малювати, вони мають розуміти, що таке експозиція, що таке жанри, історію мистецтва, що таке красиве, що таке художня цінність. І лише після цього в розвитку свого власного творчого розвитку вони можуть експериментувати як завгодно. Але без академічної художньої бази не може бути нічого хорошого в майбутньому. Я, до речі, це можу сказати, тому що я вчився на режисерському факультеті. Я за освітою режисер, за першою освітою, за другою освітою журналіст. Я чітко пам'ятаю, коли я прийшов на режисуру, був студентом, молодим юним пацаном, 18-19 років. І коли нам дуже часто ставили за приклади якісь стрьомні кінороботи, кінорежисура, в які треш, в жанрі треш. І я, будучи 18-річним хлопцем, дивився на це, і я розумів, що це треш, але люди, які це показують нам на екрані, роблять вигляд, що це не треш. Там не було художньої цінності. Це якісь експериментальні артхаузні твори, які не викликають захоплення, які не викликають бажання додивитися до кінця, які викликають лише непорозуміння, запитання, що це таке.
І я іноді себе ловив на думці, бо я ж теж як студент перебував під тиском авторитету людей, які мені зараз це показують. Я ловив себе на думці, ну, мабуть, це мистецтво, а я нічого не розумію в мистецтві. Ні, потім я зрозумів, я почав вивчати, спілкуватися з іншими досвідченими колегами, я розумів, що це треш-арт, так званий. Мабуть, має щось там право якесь на існування, але воно прищеплює поганий смак. Воно скасовує такі витвори, так звані мистецтва, вони скасовують почуття прекрасного. І це грає злий жарт на етапі художньої освіти. Тому художня освіта має бути класичною академічною. І коли людина, дитина, підліток, молода людина здобула навички, алфавіт вивчила і нотну грамотність, після цього вона може писати і читати що завгодно. Коли вона нотну грамотність вивчила, після цього вона може грати і виконувати що завгодно, розважатися. Але без цієї бази основи взагалі ніякого художнього майбутнього. Звісно, тут може бути взагалі окрема дискусія, в принципі, про сучасне мистецтво, про те, що у нього є. Так, я дивлюсь, трошки відео починає підглючувати. Так, можливо, буде краще. Тобто, в принципі, що з цим є така проблема з розумінням прекрасного, да, в сучасному мистецтві. От я хочу, наприклад, вам показати для прикладу, от для прикладу буквально. Це твір Вермеєра, дуже відомий твір. Дівчина з перловою сережкою. Вермеєр – класичний художник, 17 століття, здається. І ось інший твір. Кунінг, 20 століття. Картина називається «Жінка 3». Ну і у нього схожа серія картин, відповідного стилю. Ця картина, до речі, дуже дорога. Вона була продана за великі гроші. Отже, що ми побачили? Два зображення жінки, Вермеєра 17 століття і Кунінга 20 століття, і там, і там зображена жінка, і та, і та називається жінка. Перша називається дівчина з перловою сережкою, друга називається жінка 3. Тобто і те, і те названо жінкою. Але коли дитину запитати, поставити перед дитиною, це, до речі, хороший спосіб для оцінювання. Коли дитині показати одне зображення і інше зображення, і запитати, поставити дуже просте запитання, де красиво, а де не красиво, дитина, на відміну від модних арт-критиків, Відразу відповість очевидне, що красивим є твір Яна Вермеєра «Дівчина з перловою сережкою», а потворним є твір Кунінга «Жінка 3». Попри те, що твір Кунінга «Жінка 3» був проданий за, здається, там 130 з чимось мільйонів доларів і вважається однією з найдорожчих картин. Але те, що ця картина продана за 130 мільйонів доларів і вважається однією з найдорожчих картин, не скасовує того, що дівчина з перловою сережкою Яна Вермеєра є витвором мистецтва і є про прекрасне. І вона, до речі, не продається, звісно, бо вона, звісно, коштує значно дорожче, точніше, вона коштує, вона не має ціни. Тобто, як правило, класичне мистецтво 15, 16, 17 століття, вони не продаються, ці твори, вони лише в музеях, в галереях виставляються і лише можуть мандрувати по світу для виставки в різних картинних галереях, бо їх не можна оцінити і, відповідно, не можна продати. А ось вам про прекрасне і про потворне, про академічне мистецтво і про так зване сучасні експериментальні витвори якісь, творами це важко назвати. Воно і те, і те має право на існування. У нас є свобода творчості, і свобода творчості, вона є важливою складовою. З цього складається, це все складає також культурний шар. Але ми не можемо скасовувати і викривляти такі терміни, як красиве, некрасиве, прекрасне, потворне, гарне і негарне. Якщо ми, особливо в процесі освіти і педагогіки, якщо діти в художніх ліцеях будуть позбавлені чіткості в називанні, в найменуванні красивого і некрасивого, принаймні в процесі здобуття знань і освіти, у них втратиться фокусування, вони не матимуть базових навичок для творчої самореалізації в майбутньому. Тому в процесі художньої освіти, особливо дітей і підлітків, безсумнівно важливим є саме, на моє переконання, абсолютно в цьому переконанні, художня класична академічна школа. А в процесі вивчення історії мистецтва вони, звісно, можуть знати про різноманітні жанри, галузі, історії, експерименти 19, 20, 21 століття. Але вони мають вміти намалювати яблуко. Так само, як і музикант, дитина має вміти досконало зіграти музичний етюд. Бо без цієї бази не може бути цього чогось цікавішого, глобальнішого і концептуальнішого. Саме тому ця дискусія не про Алевтину Кахідзе, а про прекрасне, про мистецтво, про вміння малювати, про красиве, про потворне і про концепцію художньої освіти для дітей і підлітків в Україні. І до Міністерства освіти є дуже багато питань в цьому контексті, тому що останні призначення і заступників міністра культури, до Міністерства культури маю на увазі, останнє призначення заступника міністра культури, отакі призначення по Київській художньому ліцею імені Тараса Шевченка, вони викликають запитання, чи взагалі ми маємо спільне розуміння того, що називається культурою, чи воно абсолютно катастрофічно протилежне. І воно таке є у Міністерства культури, яке може нанести шкоду дітям і підліткам, які хочуть оволодіти художніми навичками і майстерністю для своєї майбутньої професії. Що ви думаєте з цього приводу? Цікаві ваші роздуми. Ви можете написати їх в коментарях. Дякую за увагу. І подивіться це відео в коментарях також, яке я тут залишу. Побачимось.